Останні сюрпризи січня, де в Україні очікується дощ, сніг та похолодання найближчими днями. Зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок, 29 січня, сніг та дощ покинуть всю територію країни. Та лише у Криму йтиме мокрий сніг з дощем. На решті території України без опадів. Вітер в цей день північно-західного напрямку 3,8 метрів на секунду. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря 29 січня, то буде морозно, зараз ми вам все розповімо. Так, у понеділок в західних областях температура коливатиметься від -1 до +2, а вночі буде від -2 до -5 градусів морозу. У північних регіонах очікується температура від -2 до +1, вночі буде прохолодніше від -2 до -6 градусів. У східних областях вдень очікується температура повітря від -2 до +1, а вночі від -1 до -5 градусів морозу. У центрі країни стовпчики термометрів будуть коливатися в межах від -1 до +1, а вночі від -1 до -4 градусів. У понеділок на півдні температура буде від -1 до +1 вдень і від 0 до -2 градусів морозу вночі. У Києві 29 січня протягом всього дня буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря буде від 0 до -3 градусів морозу. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!